Давай покажем им.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Трубле Макер Соф U A на Char Futur чотири, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну, Чар Футурчик, бачили ми на ньому епічні, бачили круті, бачили веселі, динамічні, з сильним таким нахлопушенням ворогів. Ну, різні бачили ми бої, так, і всі бої дійсно чудові на ньому виходять. Це таке, ну, е, у кого цей танчик є, то я так розумію, що він грає на ньому з задоволенням. Бачимо, що наш герой теж грає з задоволенням, тому що, е, помітив я дві відмітини на стволі гармати. Отож він вміє на ньому грати, і отож від мене зразу ж вподобайка, тому що це для мене, ну, хто має відмітини на стволі гармати, це для мене показник того, що він скіліще. Бачили, що грає обережно, грає влучно, поки що, ну, один постріл зробив, так, дамо поправку, побачимо, які будуть далі постріли у нас. Приїхали ми е, сюди під цю ущілину. Я думаю, тут буде по кому постріляти, вже там підсвітився Е п'ятдесят. Що у нас по перекатці? Дві П-, три, а, три навіть патехи стали там по центру, е, видивлюються е, через цю річку, так, там, е, ну, як річка така вона, калюжа, можна її назвати по центру. Е, видивлюються на інший берег, пострілюють там собі ворогів. Ну і бачимо, що непогані, в принципі, сили поїхали на самий льодовик і ще й прикривають, е, місто. Значить, що? Значить, команда, в принципі, розуміється поки що, що робити на цій карті, а там ми будемо далі дивитися, як будуть розвиватися у нас події. Бачимо, що з влучністю все у нас нормально. Тут лише трішки прорахувався, підставився під, е, Т п'ятдесят чотири Е один. Ну, ми йому потім, напевно, е, помстимося. Затаїмо так на нього, е, знаєте, зуб. Будемо, заточимо, верніше, на нього зуб, запам'ятаємо його та потім помстимося. два нуль на нашу користь. У нас якісь там проблеми на льодовику, от тільки що сказав, що все там нормально, а там уже проблеми. І я помітив таку тенденцію останнім часом, що саме на перевалі дуже часто в рандомі, от просто, знаєте, таки збираються суперники в кулак і зверху нього респу починають давити е, саме льодовик. І вже такі, повипучувавши очі, лізуть вперед. На це треба звернути увагу, тому що якщо зараз вони проїдуть, а там у нас поки що невеликі сили, бачимо, повертається С Т Р В. Ми тут нормально нахлопушили, дві тисячі триста дванадцять настріляв демеджу, і вже помітивши, що щось там не те е, у нас на базі, що дуже велика там уже така армада пре вперед. У них така спроба зразу ж е, нахрапом, так скажемо, взяти нашу базу. Але там приготувалися наші братіші, і артилерія вже, напевне, там е, приготувалася, що її <laughs> знищать наша. Ну, треба там завалити багато дерев, там ще й багато є ку- імбокустиків, в яких можна на артилерії так стати, що ніхто тебе і не побачить. Але бачимо, що артилерія суперників теж працює, ан- арти-, а- антибатарейна така боротьба у них по нашій артилерії лупашить. Видно, помітив, що там дерева валяться. Ну, загніздилися поки що. Зустрічаємо ворогів. Бачимо, скільки їх тут приїхало. Ну, е, мені здається, що багато, тому що е, бачили, що там наших, по-моєму, три чи чотири танки, їх дуже ж так багато дуже приїхало, їх дуже е, швидко знешкодили. Ну, а ми зарядили е, свою гармату на чотири кулі, і всі ці кулі будуть летіти прямо в ціль. Я бачу, що, ну, з влучністю от все гаразд у нашого героя. Так? Все попадає, все пробиває. Ну, граємо ми зараз на е, кумуляках. І у нас ще є підкаліброси. Ну, тут пробиття що на ті, що на ті, дуже непогано. Що на основних, що і на поліпшених. п'ять вісім не нашу користь, так? Ми тут, в принципі, поки що тримаємося. Повипучувавши очі, лізуть ворожини вже на гірку. Але ж вони не розуміють, куди, куди вони лізуть, правда? <laughs> Зараз ми їм дамо відпір. Ну, виїжджай. Ні, чомусь Фош е, передумав виїжджати. Чомусь Фош передумав виїжджати, і він, і він розуміє, що е, втрапив він в халепу. Тому що тут у нас скліще, вже настріляв чотири тисячі. <laughs> Ще й С Т Р В стоїть. Ну, звичайно, якби ІС шість допоміг, бачимо, що артилерія вона наша непогано там загніздився, його так і ніхто не помітив поки що. І ще й нахлопушує Іса допомагає. А у нас все залітає, ну просто шикарно. Чудово. Один ворог знищений. Там ще Фоша підібрати. Ще снаряд заряджений. Фоша підібрати, щоб артилерію не зарізали. Чудово! Ось як допоміг братішам. <laughs> Просто шикардос. У мене вже друга вподобайка.
Бачимо там і чудовий настрій вже у наших братішів. Там дивіться, там тепер е, лише один конвей залишився е, з нашої команди попереду, на, там по центру. Він там зараз, якщо заникається за імбокамішком, то якщо будуть виїжджати вже з лівого флангу, то він їх буде пересвічувати. А він чомусь там. Він, напевно, не встигає просто. Не встигає, ну так, у нього швидкості не вистачає, щоб... І ще й Су сто тридцять П М в цей момент з'явився із містка, і він його підібрав. Ну, тепер тримаємося. Тепер, напевно, вони знову створять такий кулак і вже з іншого флангу спробують, е, таке спроба номер два у них буде, так, прорватися на нашу базу. <laughs> А ми тримаємося, і наша артилерія жива за рахунок нашого братіша, і яка може туди накидувати по тому конвою. А він нас підсвітив, до речі. п'ять шістсот вже настріляв. Дуже круто. Так, артилерія. Ну, артилерія в них теж непогано грає, бачимо. Лушпенить. Ну, лушпенила вона там то спочатку бою була контрбатарейна боротьба між, між артилеріями, а тепер лушпенить по нашому герою. Чому? Тому що зрозуміли, хто тут е, скіліще <laughs> і хто тут нагибач. Так, ну, з льодовика, напевне, вони вже не поїдуть. Вони вже там, у них такий був гіркий досвід з льодовика, всі е, пере, е, хлопушили. <laughs> Так, і вони вже, дивіться, точно зібрали кулак, спроба номер два, прориву тепер вже з іншого флангу. Знешкоджують все ж таки. А, не знешкоджують, ще наш артилерист живий, я щось чомусь не помітив, я думав, що вже знешкодили. <laughs> Це, ну, цього разу вже точно знешкодили, так. Су сто тридцять П М ми помстилися за нашого конвоя. Так, потрібна нам допомога. У нас три снаряди заряджено в магазині. Магазин ну, просто чудовий в цьому танку. Мені подобається от так. Ну, треба його буде якось собі отримати <laughs> в гараж. Так, щоб пора. І вже показати, як гравець U A, справжнє скіліще цієї гри, як він нахлопушує тут ворогів. Так, а у нас не зрозумів. А у них, дивіться, у них голубенький е- на, на артилерії по своїм лушпа, лушпенив, чи що? <laughs> Я так і не зрозумів, чому по голубів. Е, так є така поговірка. Голуби, голуби, не хочемо грати з тобою. Так, і вона на руській мові е- <laughs> Це, напевне, про нього. Ну що, нам зараз забрати джі сорок. І артилерія лупашить, ти бачиш? Як? Чи вони там по центру стали? Забрати, я думаю, що наш е, е, ей ем ікс його там добере, а ми вже поїхали, і ес те ер ве, а ми вже поїхали, так, за артилерією. Нам ще ж треба ворогів понахлопушувати. Дві артилерії якраз залишилось, нормально буде. П'ять ворогів знищено буде. Ну, я так думаю. І десь сім з копійками настріляно. Тут е, навіть не важливо, скільки настріляв. Е, ну, настріляв дуже класно, тим паче ми бачили, що, ну, дійсно скіліще. А тут важливий от сам е, бій в тому, що е, саме тоді, коли потрібно, повернувся, армаду, яка лізла з льодовика, допоміг знешкодити, і вже потім другий кулак, який створила команда суперників, і вже по іншому флангу вони вирішили теж очі повипущувачі, повипущувавши. <laughs> Завжди в мене з першого разу не виходить вимовити. І вони намагалися пролізти і знову ж потерпіли фіаско. Отут не влучив чомусь. І один снаряд. У нас не вистачить альфи, щоб забрати артилерію. А так вже братіші добирають, правда? Там бачимо, що в чаті нормально так писали про цей бій е, братіші сокомандовці. <laughs> Класний бій з чудовим настроєм. Ось так треба грати. Отут не нахлопушитись від артилерії. А вона, напевне, напевне, зламала їй е, гармату, <laughs> що вона не стріляє. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.